Доброго дня! З настанням уже перших сонячних днів потрібно в саду доглядати за деревами. Ось подивіться, як потріскалася кора, які получилися тут такі канави на грушці. Все оце потрібно отак трішки зачистити і замазати глинкою. Обов'язково. В тому році я отаким чином спасла оцю грушку від того, що вона пропаде. Отак замазала глинкою дуже гарно. Отак, усе замазала. Кору цю, де така старенька вже обламується, я її теж зачищаю. І дуже гарно оці всі ямки замазую глиночкою. І ще я перев'язувала і ганчіркою, поки висохне. А після того, як оце все висохне гарно, його потрібно забілити ізвістю, як у нас кажуть, вапном. І тоді вже сонячні промені, які дуже такі підступні весною, вони не будуть давати тріщин. Деревинка не даватиме тріщинки. І вона оживе від шкідників, які оці канавки проїли, оклигає і порадує вас влітку гарним урожаєм. Так як минулого року. Я гарно отак, дуже гарно за неї поухажувала. І дуже багато було грушок. А вже й не надіялася, що вона родитиме. Тобто за кожним деревцем повинен бути отакий хороший догляд. І отак тепер беру якусь ганчірочку і замотую її отак, ранки її. І обв'язую вузликом отак. Поки підсохне глинка, звичайно, бо вже сонечко піднялося. І вже завтра чи післязавтра, як підсохне глинка, я замажу його вапном. Отак я доглядаю за деревцями.